Говоримо про індивідуальну програму розвитку в закладі позашкільної освіти. Наразі вже переходимо до аналізу п'ятого пункту, де необхідно зазначити необхідну матеріально-технічну та навчально-методичну базу. Зокрема, це інформаційно-комунікаційні технології, навчально-дидактичне обладнання та матеріали, які допоможуть керівнику класу або групи правильно організувати інклюзивне навчання для здобувача освіти. Якщо необхідні технології та матеріали потрібно, значить ми зазначаємо так і вказуємо, що саме необхідно. Шостий пункт – це необхідні допоміжні засоби навчання, їх також потрібно буде прописати. Де ж їх знайти? Тут найкраще за все підійде наказ Міністерства освіти і науки України від двадцять третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року номер чотириста чотирнадцять. Він називається «Про затвердження типового переліку допоміжних засобів для навчання осіб з особливими освітніми потребами, які навчаються в закладах освіти». Тому, будь ласка, можете ознайомитися з цим наказом і за необхідності прописати необхідні допоміжні засоби навчання для здобувача освіти в закладі позашкільної освіти. Сьомий пункт – це фахівці, які розробили індивідуальну програму розвитку. Необхідно зазначити прізвище, ім'я по батькові, найменування посади спеціальності та фахівці мають поставити свій підпис. Це тобто саме ті фахівці, які безпосередньо працюють з дитиною та організовують її інклюзивне навчання в закладі позашкільної освіти. Восьмий пункт – це погодження індивідуальної програми розвитку з батьками або законними представниками особи, або сама особа, якщо вона вже повнолітня, може також підписати індивідуальну програму розвитку, що вона з нею ознайомилася і не заперечує щодо тієї інформації, яка зазначена в І П Р. Потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові за наявності особи, яка підписує індивідуальну програму розвитку, це або сама особа-здобувач, або батьки чи законні представники. І цим самим підписом особа дає згоду на те, щоб індивідуальна програма розвитку впроваджувалася в організацію інклюзивного навчання в закладі позашкільної освіти і що особа згодна з її змістом. Дев'ятий пункт – це консультування батьків, законних представників дитини у процесі розроблення, виконання індивідуальної програми розвитку. Тут потрібно зазначити дату, теми консультації та відповідальну особу, тобто хто саме проводить дану консультацію, з якого питання. І десятий пункт – це психолого-педагогічна характеристика особи з особливими освітніми потребами.
За навчальний рік. Саме психолого-педагогічна характеристика особи складається вже на завершення навчального року, тому що зрозуміло, що якщо тільки здобувач освіти прийшов у заклад позашкільної освіти, написати коректну на нього характеристику педагоги не можуть, тому що особи не знають. А вже коли здійснена і проведена робота і організоване інклюзивне навчання, тоді вже можна робити якісь висновки і написати психолого-педагогічну характеристику.